Вітаю, панове! Протягом кількох років мене лікували як і вітчизняні, так і зарубіжні лікарі. А завдяки неймовірній підтримці моєї родини, а також моїм зусиллям і наполегливості, я зміг після кількох операцій поставити себе на ноги і навчитись ходити і говорити, здобув дві вищі освіти, одна з якої є психологічна. Згодом я навчився танцювати, створив сім'ю і зараз я продовжую працювати. Як показав нам багаторічний досвід, а також одноголосні твердження лікарів, то такі зміни і реабілітація після 9 операцій на головному мозку змогли відбутися лише тому, що я змінив свій спосіб мислення, а також світосприйняття. А от якщо вас цікавить детальніша інформація про мене, то ви можете ознайомитись з телепередачами, статтями, а також моїми дипломами і сертифікатами, які знаходяться у відповідному розділі цього сайту. Таким чином виходить, що всі вище викладені факти мною дають мені право пропонувати вам свої консультації. Ми разом з вами зможемо мобілізувати ваші сили і допоможемо бути вам життєстійким. Також ми подолаємо відчуття паніки і страхів, безнадії і відчуття безпомічності і взагалі різноманітних станів, які притаманні в даній ситуації. Тому реєструйтесь на мої консультації, які будуть сприяти не тільки вашому лікуванню, але і вашому одужанню.